Розділ 3, параграф 2. Причини виникнення та етапи вдосконалення людської раси. Як ми вже знаємо, першим етапом вдосконалення первісних людей-неандертальців Homo erectus був експеримент по створенню чотирьох кольорових рас приблизно 500 тисяч років тому. Цей експеримент мав зовсім не місцевий масштаб. Задача стояла ні більше, ні менше спробувати урівноважити сили світла та пітьми в межах сатанії. Боротьба цих сил продовжується вічно, бо такою є природа Всесвіту. Чим щільнішим є матеріальний світ, тим вище там полярність. Коли окремі істоти, планети, зірки та цілі галактики підіймаються по спіралі еволюції, інші тільки зароджуються в матерії, і з цих новонароджених процес починається заново. Кінець цитати. Ось що утримує рівновагу у Всесвіті. В той час, через вторгнення в нашу сонячну систему надзвичайно руйнівних енергій із зіркових систем Оріону та Дракону, значно порушився баланс пітьми та світла. Керівництво Галактичної Федерації усвідомило, що світло поступово гасне, а працівників світла занадто мало, щоб достатньо впливати на рівень вібрації, що формує тривимірний фізичний простір. Потрібен був прецедент – створення раси істот світла, які будуть виконувати роль спочатку активних творців у матеріальному всесвіті, а згодом провідників інших тривимірних розумних істот до вищих вимірів. Це був би найбільш ефективний спосіб служіння світлові. Такою була задумана людська місія землян. Задача була делікатна, бо такими експериментами можна було змінити карму цілих цивілізацій. Людина розумна була створена на замовлення Ради Галактичної Федерації як раса фізичних істот, що потенційно мали б світлові тіла та здатність утримувати в собі високі частоти. Більшість цивілізацій погодилась взяти участь у цьому проєкті під назвою «Зірковий посів». Під проєкт була потрібна ізольована планета, не населена більш ніякими розумними видами, бо їх присутність обов'язково вплинула б на результат. Земля ідеально відповідала всім біологічним і атмосферним умовам на той час і була ізольованою протягом дуже тривалого часу. Різноманітність кліматичних факторів повинна була забезпечити ідеальні умови для розвитку відмінних один від одного позаземних видів розумних істот.
Творці експерименту знали, щоб запобігти виснаженню генетичного фонду, треба ввести в матрицю ДНК різноманітні генетичні коди, щоб при схрещуванні рас вони укріплювались, а не слабшали. Такі послаблення бувають досить часто в інших світах, де мешкають ізольовані види. Генетичний матеріал архетипів наших донорів створив первинну фізичну субстанцію земної раси, а вібраційні патерни, тобто хвильові структури, та програмування істот із вищих сфер були вплетені в складні світлові коди нашої досконалої 12-ниткової ДНК. Змішавши ДНК чотирьох рас в одній матриці, генетики створили чотири різні домінантні нитки, щоб генетичний матеріал певної раси був посіяний у тих кліматичних умовах Геї, які найбільше б нагадували звичайне для них середовище, що повинно було б забезпечити успішний розвиток зразка. Це було зроблено для зміцнення генофонду нашого виду, бо змішування рас людини розумної повинно було забезпечити наше подальше виживання. Первинні раси людей відповідали чотирьом стихіям і мали чотири кольори, які надалі змішувались між собою, що призводило до появи нових расових характеристик. Такою була наша фізична, емоційна і ментальна конституція за початковим задумом. Це була, так би мовити, палітра художника. Чорна негроїдна раса має свій домінантний генетичний матеріал від жителів планети Енган з віддаленого куточка нашої галактики. Генетичний матеріал енганців виражався у великій фізичній силі, вираженій сексуальності та в життєвій енергії. Червона раса атли належала до дуже розвинутої цивілізації із зіркової системи Плеяд, це недалеко від центра нашої галактики. Вони принесли з собою дар безумовної любові в людську матрицю. Це дало нам здібність співчування всьому живому, чого немає, наприклад, у рептилоїдних рас. Червоношкірих генетики розмістили на тих землях, що колись були Атлантидою. Слово Атлантида і пішло від слова атли.
Нащадків атлів сьогодні можна зустріти в Гімалаях, Андах, скелястих горах США, на півночі Сибіру та в інших містах. Це ескімоси, тибетці, перуанці, майя та корінні червоношкірі американці. Жовта раса – азійці, вихідці з дуже віддаленої древньої планети, які зруйнували своє природне середовище. Вони віддали владу технологіям на рівні колективного підсвідомого і наблизились до еволюційної прірви, створивши світ могутніх біороботів і регресивного живого розуму. Їх на Землі розмістили в регіони з високою температурою і вологістю, у схожі з їх планетою умови, це в Китай і Південно-Східну Азію. Біла раса – арійці, вихідці із зіркової системи Оріону. Вони, як технологічно розвинена цивілізація, змогли подолати всі перепони та освоїти міжгалактичні подорожі, кожний раз відправляючись все далі й далі у спробах зрозуміти рамки всього, що існує. Вони були дослідниками, і їх природа завжди манила до нових берегів Всесвіту. Арійці дали нам сильну волю і бажання домінувати як вид. Це та частина нас, що весь час у пошуках, не визнає ніяких обмежень і розквітає, коли зіштовхується з труднощами. На землі арійців помістили в той час в приполярній області Антарктиди, яка ще не мала льоду, і на північ, на материк Гіперборея. Зараз він під водою, зруйнований тектонічними процесами. У них була абсолютно біла шкіра, яка потребувала захисту від інтенсивного випромінювання нашого Сонця. Стосовно стихій, ми маємо таке співвідношення елементів і рас. Енганці – земля, атли – вода, азійці – повітря, арійці – вогонь. П'ятий елемент – зв'язок з душею планети Геєю, був знайдений в ДНК місцевого виду, як ви розумієте, Homo erectus у неандертальців. Він дав нам первинну форму та структуру Homo sapiens з рептильним мозком для найкращого пристосування до навколишнього середовища та для боротьби за виживання. 400 тисяч років ще до створення штучної решітки навколо планети, людина жила серцем, правою півкулею головного мозку, інтуїцією, розуміючи свій зв'язок з усім живим навколо і зі своїм вищим я. Жоден з расових прототипів не переважає інших, бо ми всі у всіх сенсах практично одне й те ж. У кожному з нас генетичний матеріал всіх чотирьох інопланетних рас, тільки у різних пропорціях. В ДНК кожного з нас вплетена була також одна й та ж сама складова істот світла з вищих вимірів. І наші душі, реінкарнуючи, можуть обирати будь-який колір шкіри. Генотип був підібраний таким чином, щоб у нашій структурі поєднувались найсильніші сторони найрозвинутіших у своєму напрямку цивілізацій нашої галактики, що забезпечило б виживання і розвиток нашого виду. Без цих відтінків темного і світлого, скоріш за все, ми не вступили б у 21 століття нашої ери. Але золотої раси світлових істот, як було задумано, з нас поки що не вийшло, бо на те є вагома історична причина. 450 тисяч років тому в сонячну систему зайшла в черговий раз ексцентрична планета Нібіру, по-іншому вона називається Мардук, яка опинилася у вигнанні із зіркової системи Сіріус. Коли драконійці в давні часи захопили цю планету, сіріанські небесні механіки із сусідніх планет, щоб захиститись від подальшої експансії рептилоїдів, згенерували такі космічні сили, що вони виштовхнули Мардук з її орбіти, і вона по інерції направилась у найближчу до Сіріуса в нашу сонячну систему. А потім, розвернута на 180 градусів гравітаційним тяжінням нашого Сонця, вона поверталася назад з періодом 3600 років. Так, зациклившись, Нібіру досі вимушена обертатися між двома сусідніми зірковими системами. Життя на цій планеті перемістилось під поверхню і тримається там завдяки високим технологіям. Правителі Нібіру називають себе анунаками, нащадками зміїних богів. Ану означає бог, а наг означає змій або рептилія. Анунаки відкрили для себе Землю ще тоді, коли на ній не було розумних істот, і сподівались використати її для свого порятунку в майбутньому.
при досягненні деякого рівня технологій. До сьогодні залишається величезна загроза фізичному існуванню Нібіру. Земля сприймалася анунаками як особиста власність на тій підставі, що вони першими з тривимірних фізичних істот відкрили її і добували тут корисні копалини, зокрема золото, що було вкрай необхідне для їх технологій. Як представникам древньої технологічно розвинутої цивілізації, нібіруанцям було дивно, що Земля, яка володіє багатющими ресурсами, не була освоєна розумними істотами. Для них наша планета тоді стала колонією, і вони мали наміри розвивати її, вдосконалюючи розум первісних людей. Спочатку анунаки колонізували Марс і Малдек. Ми знаємо планету Малдек як Фаетон, де вдосконалювали генетику місцевих рас. Потім те ж саме спробували зробити на Землі, але першими вони вже не були. Їх випередив проєкт «Зірковий посів». Дізнавшись про це під час чергового свого повернення, анунаки дуже довгий час не мали можливості висадитись на Землю, вони обурились. Анунаки сприйняли проєкт Федерації як вторгнення на їх територію. До того ж вони переживали за свої природні ресурси. Коли анунаки дізнались про успішний посів Homo sapiens, суперраси істот світла, вирішили, що єдиним способом утримати контроль над планетою Земля, тобто над своєю власністю, це організувати диверсію проти нової людини, взяти і ізолювати планету від всього космосу. Але ця задача була технологічно непростою і коштувала б дуже дорого. Також було багато противників цієї афери серед еліти нібіруанців. Тому тільки через величезний проміжок часу, згідно з цим планом, приблизно 100 тисяч років тому, команда технічно оснащених анунаків висадилась на Землю і, використовуючи технологію штучних електромагнітних хвиль, змінила нашу первинну ДНК, дезактивувавши 10 світлових із 12 ниток. У людини був фактично вкрадений її величезний духовний потенціал.
Залишені були тільки дві спіралі ДНК, які були необхідні для фізичного виживання. Тисячі років людина духовна жила на планеті у повній гармонії з природою і з духом Землі, Геєю, і втратила майже все своє духовне надбання за історичними мірками водночас з появою штучної електромагнітної решітки анунаків. Навколо планети була створена субреальність, в якій душі людей майже втратили зв'язок з душею планети. Людину перевели на сприйняття світу лівою півкулею головного мозку. Особисті плани анунаків відносно Урантії передбачали появу тут на фізичному плані своєї численної колонії тривимірних істот і на астральному плані п'ятивимірних рептильних істот – архонтів. Архонти ще раніше були, так би мовити, хазяїнами анунаків. При цьому земляни розглядалися у якості обслугового персоналу і джерела енергії для архонтів. Як людина, наприклад, споживає їжу, так архонти споживають емоції тривимірних істот. Страх, гнів, відчай і тому подібні. І, наприклад, війна між людьми для них – це справжній бенкет. У всіх древніх культурах нашої планети є матеріальні свідоцтва поклоніння людей різним рептильним богам, зміям та драконам. По всьому світу можна зустріти зображення та кам'яні статуї рептильних істот. Часто зустрічаються мотиви пожирання зміями людей. Головний убір фараонів, наприклад, стилізація кобри, і з третього ока вилазить сама кобра. Весь південно-азіатський регіон сповідує культ дракона. І все це видно в матеріальній культурі. В Центральній Америці невидимих володарів нашого світу називали літунами, в Африці – чітаурі, в ісламській культурі – джинами, в християнській культурі – демонами. Гностики та сучасні езотерики називають цих енергетичних вампірів архонтами, і ми будемо користуватися цим терміном. Головного архонта звати Деміург. Це ім'я відоме людству. Анунаки знали, що їх вторгнення в експеримент не залишиться без відповіді зі сторони Галактичної Федерації, тому діяли дуже швидко. Їх енергетична служба активувала навкруг планети автономне силове поле, що створювало такі дисонансні хвилі, через які Федерація повністю втратила зв'язок з Урантією. Ця решітка являла собою загороджувальне поле, через яке не проходили високочастотні комунікативні сигнали. Вона руйнувала планету на багатьох рівнях, особливо там, де взаємодіяла з особистими електромагнітними вихрами Геї. Втрачати силу ця штучна решітка почала лише в 1987 році, коли сонячна система наша почала входити в нові поля високочастотних енергій. Наука назвала цей процес гармонічна конвергенція. І повністю, за деякими даними, решітка нівелювалася тільки в червні 2019 року. Технічно це й означало підняття завіси космічної ізоляції. Сучасна наука має дані про різке падіння напруги магнітного поля планети, що безпосередньо пов'язано було зі штучною решіткою. Загалом людська цивілізація так і залишилась безнадійно відсталою у порівнянні з тими інопланетними расами, що вільно розвивалися. Основні кольори наших пращурів змішались у нові відтінки, оскільки навіть найвіддаленіші райони планети влилися в загальний потік людського розвитку. Спіраль еволюції людини закручується, утворюючи поступово однорідну єдність. На сьогодні кордони географічної ізоляції майже стерлись, масова міграція і міжрасові шлюби людей з усього світу зблизили нас. І це було передбачено керівниками проекту «Зірковий посів». Нова, досить численна група душ, що почали з'являтися на планеті з 90-х років минулого століття, це так звані діти з аурою кольору індиго. І ще пізніше з'явилися діти фіолетової душі, які мають 9 повноцінно взаємодійних ниток ДНК. Вони несуть з собою абсолютно нову свідомість істот світла і покликані для того, щоб допомогти сплячим душам землян вибратись зі своїх коконів і злетіти.
Передбачається, що в найближчому майбутньому людська раса перейде в четвертий вимір і в більшості своїй таки стане істотами світла, які вирішили бути присутніми на Урантії, щоб змінити свою фізичну форму на менш щільну і вийти за рамки обмежень низьковібраційного процесу раз і назавжди. Саме це було метою проекту «Зірковий посів». Після зникнення решітки анунаків людство повинно ще завадити створенню нової штучної решітки ілюмінатів.